Слава Ісусу Христу! У трьохсоті роки від Різдва Христового Римська імперія приймає християнство. У церкві з'являється авторитет імператор Константин і запроваджуються релігійні ритуали, обряди, іконошанування, різні передання, що якщо раніше церквою керував Христос і поставляв свою владу апостолів і пророків, то тепер церква стає державною. Із зміною керівництва церкви змінюється і її батько з небесного на земного. Західна Римська церква стає католицькою, а східна візантійська – православною. Імператори призначають світських людей священниками в церкві. І тепер вже вона не відокремлена від держави, а служить царям, правителям землі та виконує їхню волю. Це характеристика Вавилону. Розпуста там, з правителями, жага наживи, пристрасть до вбивств святих та інші гріхи. Справжня церква – це наречена Христова, знаходиться під владою Бога та Його Слова. Вона виконує волю свого Господа. І глава церкви Ісус Христос сам обирає та поставляє в ній служителів. Тому запрошую вас на онлайн-конференцію вже цієї неділі, яка відбудеться о чотирнадцятій нуль нуль та о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ось, якщо ви бажаєте приєднатися до онлайн-конференції, то напишіть мені в Телеграм або в коментарях під цим відео, або в особисті повідомлення. Всіх благословляю!